Втягувати всіх, весь персонал колонії, бо не тільки їхня вина в цьому. Зрозуміло, фінансування державного мало, зрозуміло, є інші проблеми, але начальник колонії не мав права допустити такого стану. Ну, я був в колонії багатьох. Це одна з найгірших того, що я бачив. Тому я чому перебив В'ячеслав Т В, я думаю, що ми будемо не клопотати, я буду вимагати звільнення начальника по статті. Перший раз він міг вжити заходи. Ні, значить піде по, з повною відповідальністю. І це не показуха, тут п'ятсот людей. Крім того, треба завжди пам'ятати, що тут поруч знаходиться кар'єр з державним підприємством, яким працює і мав би приносити гроші, щоб владнати всю цю ситуацію. Але півтора роки там крутиться приватна фірма, прикриваючись якимись депутатськими іменами. Так я розумію? Що от зараз в мене останній маршрут, поїхати туди і розібратися, що там відбувається. Кар'єр має працювати на цю колонію, щоб їй зробити нормальні умови для тримання. От моя відповідь. Це також.